Далі у нас третя ситуація, яку я хотіла розглянути. А ось цікава, ні, це така трошки складна поки що. Ось 5,12 стрижень. Давайте на нього подивимося. 5,12. 5,12. Ми дивимося, як би ми знаходили зусилля в цьому стрижні. Ми б вирізали 12 вузол, тому що через три стрижні переріз тут неможливо провести. 1, 2, 3, 4, ось такий, якщо переріз. Да? Тобто метод Ріттера, ви пам'ятаєте, через три стрижні тільки ріжеться, проводиться переріз. Отже, вирізаємо вузол 12. В цьому випадку, якщо ми вирізаємо вузол, нам, по-перше, не важливо, чи це на консолі, чи в прольоті. Ми розглядаємо два випадки. Коли наша одинична сила знаходиться у вузлі вирізаному, і коли ця сила знаходиться поза вузлом. Отже, ми з вами ось цей вузол 12 вирізаємо. Так, ось він, дивіться, і показуємо, що у нас у вузлі буде діяти. Це ось два зусилля горизонтальних, вони нас не цікавлять, я їх не підписую. І ось наше зусилля в стрижні 5,12. 5,12. Розглядаються два випадки, коли сила у вузлі і сила поза вузлом. Давайте ось цей випадок розглянемо. В цьому випадку чому буде дорівнювати зусилля в стрижні 5,12? Воно буде дорівнювати нулю. Так? Якщо сила у вузлі одинична знаходиться у нас, ось такий випадок, показуємо цю силу. Одинична сила направлена вниз завжди. Так, в цьому випадку у нас зусилля в стрижні 5,12 цією силою і зрівноважиться. N5,12 дорівнює силі, дорівнює одиниці. Тобто, будуємо цю лінію впливу. Дивіться, випадок у вузлі сила. Чому дорівнює зусилля? Одиниці з плюсом. Відкладаємо вгору одиничку. А якщо поза вузлом, то по нулях. То ми з'єднуємо в найближчі точки ліву і праву. Це, по суті, от передаточні прямі нарисовані. З'єднали в 0 сюди, в 0 сюди. Ось такий трикутничок вийшов. Ось така лінія впливу для цього стрижня. Характерна лінія впливу, якщо зусилля знаходиться за методом вирізання вузлів. Так. І давайте розглянемо зусилля в стрижні 1, 2. Дивіться, тут два таких цікавих варіанти. Тобто, я нагадаю ще раз, в моєму прикладі вантажний пояс який? Нижній. І якщо вантажний нижній пояс, то чи буде у нас ось цей вузол коли-небудь завантажений? Другий? Ні.
А якщо він ніколи не завантажений, то з першої леми у нас зусилля в цьому стрижні дорівнює нулю. Ось дивіться, я прописала, якщо вантажний пояс нижній, як от у нас, то лінія впливу для цього стрижню, вона повністю нульова. Але, ось тут, наприклад, я просто звертаю вашу увагу, але, наприклад, якщо у нас вантажний пояс верхній, ось тут рухається сила верхнім поясом, то тоді у нас що виникне? Ситуація, коли вузол 2 буде цією силою завантажений. Тобто сила у другому вузлі буде. Якщо сила буде у другому вузлі, чому буде зусилля в цьому стрижні дорівнювати? Цій силі, причому ця сила буде стискати цей стрижень, тобто мінус 1, так? Мінус силі, мінус 1. І коли сила поза вузлом, то, звичайно, цей стрижень нульовий. Ось тут з'єднали в ноль найближчої точечки правої, лівої у нас тут найближчої немає, то ось така лінія впливу лише виходить, ось такий трикутничок. Це ось в дужках, якщо вантажний пояс верхній. Вам не треба рисувати, якщо у вас випадок, якщо у вас ось такий випадок, що вантажний пояс внизу, і треба знайти зусилля для стрижня 1, 2, то значить він у вас нульовий. Врисувати там інший випадок, коли верхній пояс, вантажний пояс верхній. Цього ілюструвати не треба, я просто це для вас показую, для того, щоб ви зрозуміли, але якщо ви це зробите, це буде чудово, нормально. Так, ну і є такі складні стрижні, як стрижень 3,14, наприклад. Тобто це ще четвертий підхід до того, як будується лінія впливу, і цей четвертий підхід можна назвати комбінованим. Якщо ми виріжемо 14 вузол, то ми побачимо, що в ньому діє реакція в опорі. А ще й, крім того, ми маємо розглянути два варіанти, коли сила у вузлі і поза вузлом. Тобто тут лінія впливу береться як алгебраїчна сума. Ось лінія впливу від реакції. І ось оцей трикутничок – це, по суті, лінія впливу від сили. Тобто, коли вона у вузлі і поза вузлом. Тобто просто віднімаємо цей трикутничок. Але, здається, ні в кого немає такої ситуації, тому можна трошки розслабитися.